Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, дочекалися довгоочікуваний обмін душ. І сьогодні я вам розповім, кого краще обміняти на цьому обміні. І ми поїхали. І так, друзі, що можна обміняти за десять героїв? Про всіх героїв я не буду розповідати, ну можливо так коротко, тезисно і так далі. І так, поїхали. За десять героїв. Кого можна обміняти? У нас є Арфаніас, ось такий хлопчина. Да, непоганий шотер, але ж, але ж, це гемчик, по-перше, якого можна було зловити. Ну, майже на халяву, ну, якщо у вас з призивами проблеми, як і у мене, тоді ні і ні. Отже, герой непоганий, але тільки в основному для атаки. Більш як атаку він не робить зовсім нічого. Ну, тобто в обороні він такий собі, чесно кажучи, для, для початківця підійде, але міняти десять героїв на нього я б не став. Це однозначно. Далі. Гвиневра. Теж такий собі герой. Чесно кажучи, колись, коли я починав грати в цю гру, я її дуже часто зустрічав в обороні, це був топчик свого часу. Але, на жаль, він зараз ні з ким не конкурує. Так, зріз мани це добре, але відхил тільки себе і сусідів, ну, це вже, як кажуть, інший, ну, той час. Далі, друзі, Грейс. Оцього героя, якщо вам він дуже потрібно, у вас є проблеми там боротьби проти таунтів різних, тоді за десять героїв, якщо ви хочете когось і поміняти, то це тільки Грейс. Реально крутий герой, трипл шотер, плюс до всього робить так, що таунт, ну, не може поставити насмішку. Тобто танки не можуть танкувати, і Грейс з ними справляється на ура. І плюс до всього, якщо у вас є до пари до неї там іще якийсь трипл шотер, вони дуже круто взаємодіють за счет того, що вона зрізає захист проти особливого навику. Тобто беремо її, якогось там трипл шотера, а краще двох, і вони вбивають повністю весь фланг. Тобто герой однозначно топчик, і якщо у вас ви хотіли її, і у вас є десять героїв, які ви згодні поміняти, то вона того вартує. Однозначно плюсик. Далі, Техір. Така сама історія, як і з Арфаніасом, непоганий шотер, але ж тільки для атаки. Тобто в обороні герой не буде ніяк відігравати, і зараз ера йде не шотерів, а в основному трипл шотерів. Також непоганий варіант, друзі, якщо ви любите ходити на міф Титана, я б звернув вашу увагу на Олександрину. Що вона робить? Тобто, якщо у вас немає Йота, це герой там з якого сезону? Третього, да, герой Вальгали, який бафає каміння на полі, ну, синього кольору, то Олександрина робить те саме, тільки він бафає на атаку каміння, а вона додає шанс критичного удару.
Тому, якщо у вас немає йота і ви дуже хочете заходити в топчики, топ один відсоток брати на міфі, тому рекомендую, можна взяти її. Непоганий хіл, середній і бафає каміння. Ну це тільки для тих, для фанів, як кажуть, міфічного титану. Так би десять героїв я б за неї не дав би. Окей. Далі, tier два. І кого ми можемо отримати за п'ятнадцять героїв. Тут все швидко. Значить, капелюшник. Одразу ні, це вже устарівша модель героїв, так само як королева і так само як Аліса. Да, герої непогані, але якщо вони вам випадуть, то ви можете їх прокачувати. п'ятнадцять героїв я в будь-якому випадку за них би не віддав. Є непоганий Акарох, але ж його ера теж закінчилася, друзі. Да, непоганий триплшотер. Але ж його особливий навик, то що він може міняти героїв місцями, воно деколи в плюс, а деколи в мінус, і п'ятнадцять героїв він також не коштує. Ну, якщо ви дуже сильно хочете і у вас проблема з фіолетовими героями, то самий гарний вибір буде за п'ятнадцять героїв — це Темний Володар. Друзі, дуже крутий шотер. В обороні цей герой виписує, якщо ви на нього нападаєте, він там на зломі і тому подібного, ну десь тисяча чотириста. тисяча чотириста він б'є. Плюс до всього, в основному, як підказує практика, ви ж, він не одразу ж вас б'є. Тобто по вас ще якісь там герої з якоїсь там тички вдарили, і їм просто потім шотить. Я його дуже частенько зустрічав у набігах, і я так скажу, дуже неприємно, коли він б'є. Тобто він вбиває абсолютно майже любого героя. п'ятсот п'ятдесят – це досить круто. Плюс для всього накидаємо замедло на ману, яди і так далі. Герой однозначно крутий, але б якщо він коштував би десять, я б його, звісно, би поміняв. Ну п'ятнадцять, ну мене чисто давить жаба. І плюс до всього в мене немає проблем з, фі-, з героями фіолетового кольору. Ну що ж, друзі, залишилось у нас tier три, тобто герої, самі топові, на думку фінів. І що ж, щоб їх отримувати, треба поміняти ваших двадцять героїв. Так. І поїхали. По порядку про кожного героя скажу, хто ж тут топчик. На мою думку, тут тих два. Це Кара і Мілена, але про них я скажу трошки пізніше. І так, Кварц. Що тут сказати? Да, ніндзя, п'ятизірковий, нема питань. Друзі, ну якщо у вас є Рігард у костюмі, то Кварц це просто трошки поліпшена його версія. Ну, він трошки жирніший і так далі. І його ефект, ну от якщо ви, наприклад, на третьому заряді, не можна зняти. Але якщо ви користуєтесь Рігардом у костюмі, то у вас він є. Я б, чесно кажучи, не міняв би. Ну, Кварц це точно не то, що вам потрібно. Цей герой однозначно ні, і він відпадає. Далі, Кара. Теж у нас ГМчик.
Но, но, якщо, наприклад, там я зрівнював Арфаніоса, щось там казав про Тахіра, вони теж гемчик, і Олександрина теж гемчик, то Кару так. За двадцять героїв можна поміняти, якщо у вас є проблема з таунтами. Це дуже крутий таунт. По-перше, він з середнім набором мани, що дуже круто є. І по-друге, це таунт, вони завжди будуть рулити. Тобто, в атаці це просто незамінний герой. Тому, якщо у вас є зайві двадцять героїв і у вас немає таунта, чому б ні? У мене є проблема з героями жовтого кольору. Я ще думаю, брати Кару чи ні. Напишіть, будь ласка, у коментарі, як ви думаєте, чи варто мені потратити. У мене просто є рівно двадцять героїв, із них буде два чи три прокачаних, чи варто поміняти на Кару. Можливо, там поділитися своїм досвідом, у кого вона є, ну і свої думки висловлюйте у коментарях. Отже, Кара — це топчик однозначно, і ну просто, якщо б вона коштувала п'ятнадцять, я б зараз взяв би і поміняв. А так мені придеться просто поміняти три фулових героя, ну не впевнений, не впевнений. Буду думати, в мене ще є два дні попереду, тому я у роздумах. Окей, далі. Арко. Теж досить непоганий герой, но мені не подобаються герої, які ну просто нічого не роблять. Да, якщо, наприклад, ви там з ним заходите проти якогось паразитчика, да, він бере цих паразитів, міняє на міньйонів і плюс до всього призиває жирних міньйонів, але ж більше нічого не робить. Відхил там, ну, мізер, по факту. І герой буде рулити там на якихось турнірах, де немає відхилу. Ну і де ще він може рулити? Ну, мабуть, в атаці. В обороні зараз дуже багато героїв, хто там бореться проти цих міньйонів і так далі. І зараз там, наприклад, та сама Хульда виглядає набагато крутіше, чим Арко. Ну, тобто їх навіть не буду зрівнювати, тому що де Хульда, де Арко, та сама Міріам та Міднайт, ну і так далі. Ви розумієте, про кого я кажу, ті, хто з ними старкується. Ну, да, він середній, але ж, ну, нічого такого страшного, як кажуть. Нічого страшного. Тобто його, якщо я його бачу в обороні, то я його не боюся. Так, друзі, Люїна теж досить крутий варіант. Я навіть думав, що вона теж досить, ну, достойна, щоб її обміняти. Но, но, да, вона б'є всіх, да, вона швидким набором мани, да, вона блокує е, оці от активацію талантів ваших героїв, ну, героїв ворога. Тобто, куди вона зарулює? Тобто, якщо ви, наприклад, там граєте на якихось швидкому режимі, є там якась там мати північі, яка воскрешає героїв, і ви дуже її боїтеся, то після, після Люїни беремо якогось блокіратора, блокуємо, і оцей от зловісний щит мани, він просто не спрацює. Тобто, вона блочить усі всі штуки. Тобто, якщо герой там, наприклад, боєць, який може воскреснути після отримання критичного урону чи шкоди, там померти і воскреснути, то цього не вийде після Люїни. Тобто вона на шість ходів це повністю відключає. Тому герой однозначно топчик, але ж двадцять героїв, ну блін, ну це дуже багато. Тому, ну, я не знаю.
Ну, герой топ. Топ однозначно, якщо б в мене були б зайві герої, можливо б я її теж би взяв би. Однозначно, ну тут вибір тільки одного. Тому мій поки пріоритет це Кара, ну, сугубо для мене, але я ж кажу, в мене ще є два дні, і я буду думати. І останній герой. Друзі, це Мілена. Що я можу сказати? Це теж однозначно топчик, за його варто збагрити своїх двадцять героїв, ну, які вам не потрібні. По-перше, ми маємо і хіл, і мега масовий урон два в одному. Звісно, герой не для захисту, ну, тому що в захисті він може вести себе по-різному. Він сугубо для атаки, але ж собі просто представте. Якщо у вас все погано, ви можете відхилитись, зняти всі недуги з себе і своїх героїв, ну, своєї команди. А якщо у вас все добре, чотириста двадцять відсотків по всім цілям, це дуже багато. Друзі, ви частенько зустрічаєте там всяких хуфу, Собека і так далі. І Мілена, ну нічим не гірша. Це однозначно дуже класний варіант. Тому, якщо вам не вистачає героїв синього кольору, які можуть, можуть робити і те, і інше, то це ваш вибір. Звісно, своє бачення ви можете написати в коментарях. Не забуваємо ставити лайкосики, підписуватися на канал, хто це ще не зробив. На цьому в мене все, друзі. Всім дякую за увагу, гарного дня і побачимось.